90, 169, 107 158, 159, 45, 179, 142, 118, 141, 140, 121, 120, 119, 146, 162, 147, 45, 144, 141, 122, 126, 85

148, 248, 103, 103, 127, 147, 116, 100, 110, 90, 99, 73, 59, 53, 69, 75 в вметимо, 68, 60, 83, 82 121 Так, слідів демонтажу немає. Сто десять, сто вісім. Сто двадцять два, сто двадцять один. Шістдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят один. 69, 70, 71, 62. 120, 96, 93, 106, 121, 108, 124, 144, 135, 147, 200, 230, 1500. 123, 111, 98, 128, 113, 106, 106, 107, 106, 105, 104, 111, 123, 124, 170, 150, 178, 152, 140, 150, 134, 140, 150, 170, 190, 165, 183, 171, 144, 193, 167, 268, 268, 247, 149, 99, з 32 з